Монітори повідомляють, що русня готує масований балістичний обстріл нашої інфраструктури. Давай подивимось уважно, що карти шепчуть про ті найближчі 2 дні, чи є загроза балістики з боку Брянська і Таганрога. Король кубків. Він спокійний, але хитрий. Це може бути ворожий командир чи структура, яка діє тихо, без емоцій, але з холодним розрахунком. Карта каже, рішення про пуски може вже бути ухвалене, просто чекають слушної миті. Паж пентаклів. То розвідка, спостереження, підготовка, йде збір інформації, уточнення цілей, ворог приглядається, але не просто так, це підготовка перед чимось масштабним. Шістка пентаклів. Отут видно обмін або віддачу боргу. У військовому сенсі удари у відповідь або спроба показати силу. Може бути координація між різними напрямками. Не один центр приймає рішення, а кілька одночасно, і це тривожно. Туз пентаклів. Карта матеріального початку, прояву в реальності. Вона тут означає, що загроза може справді стати реальністю, тобто фізичні пуски. Є шанс, що вдарять саме по інфраструктурі, те, що важливе для людей, світло і газ, паж жезлів. То тривожна новина, донесення, сирена. Карта прямо каже, буде попередження, проліт ракет або загроза пусків, яку оголосять офіційно. Це інформаційний сигнал, готуйтеся, трійка пентаклів, то карта спільної роботи. Ворог не діє сам, координує обстріли між різними районами чи системами. Брянськ і Таганрог можуть працювати одночасно з різних боків, щоби важче було збити. Карти кажуть так: загроза є реальна і висока, це не фальшиві тривоги. І хоч ворог може ще вагатись, але процес готується, ракети можуть бути вже розгорнуті, і навіть якщо пуски не відбудуться, рух активний. Може бути нічний або ранковий запуск. Не розслабляйтесь, тримайтеся укриттів, бо небезпека близько.